Христос Воскрес, наші телеглядачі! Ми знову працюємо, аби ви були в курсі усіх подій.
У сьогоднішньому спецвипуску ми поговоримо про події, які приурочені Воскресінню Христовому.
Цьогоріч Великдень був особливим, адже люди не тільки освячували великодні дари, але й молилися за мир в Україні.
Мар'яна, а в тебе є якісь традиції на Великдень?
Ну, саме день освячення пасок, не скажу, що є великі традиції, але ми завжди збираємось усією сім'єю, одягаємо вишиванки, це стало нашою традицією. Йдемо разом до церкви, молимось, йдемо до плащаниці і з хорошим настроєм і думками повертаємось додому. І снідаємо усі разом за одним столом.
А от я напередодні сніданку є нічне богослужіння у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста, то я завжди туди приходжу і проводжу онлайн-трансляцію, адже там завжди людно, завжди цікаво і, власне, про те, як відбулося там нічне богослужіння, дивіться у наступному сюжеті. Цьогоріч найбільше церковне свято Воскресіння Христове Українська греко-католицька церква і Православна церква України відсвяткували 5 травня. У деяких храмах проходять нічні богослужіння, а є такі, що їх перенесли на ранок у зв'язку із комендантською годиною.
Привітайте один одного тим радісним привітом: Христос Воскрес!
У нашому місті у храмі Воздвиження Чесного та Животворчого Хреста зібралися парафіяни та усі бажаючі, аби у молитві та спільно відсвяткувати Пасху. Незважаючи на теперішні події, святкуйте релігійні свята, а зокрема радісне Воскресіння Христове. Ще більше моліться та з вірою і щирим серцем приходьте до Бога. Прекрасний спів хористів зробив цей день по правді особливим і святковим. Приємно бачити, що парафіяни храму, зокрема і діти, так чисельно у день Воскресіння Христового прийняли тіло і кров Ісуса в пам'ять про те, що через нас грішних терпів та помер на хресті.
На завершення нічного святкового богослужіння отець Андрій Семенюк привітав парафіян із Воскресінням Христовим та уділив миропомазання.
Щиросердечні вітання передаємо отцеві Ярославу Царику, який весь цей час був разом із нами. Нагадую, що зараз у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбувається нічне богослужіння. Вже чуємо, як на дворі лунають дзвони, які сповіщають про торжество із торжеств. Це Воскресіння Господнє. Усіх щиросердечно від телеканалу вітаємо зі святом, бажаємо смачної Пасхи і мирного неба. Це те, що зараз найнеобхідніше. Христос воскрес!
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.